Доброго дня! Сьогодні у нас 28 жовтня. Пам'ятаєте, ми весною з вами садили. Я робив відеоролик, як садили живці винограду на вкорінення. І бачите, за рік, навіть не за рік, за цей вегетаційний період, от як вони гарно підросли, дали прирости, дали гарну кореневу систему. Садилися живці на 2, на 3, на 2, на 3 вічка. І от бачите, яка коренева система. Без ніяких укорінювачів, просто живці садилися в відкритий ґрунт. Коли прогрівся вже ґрунт, накрив я їх на недільку другу агроволокном. Коли вже з-під агроволокна проявились пагінці, я агроволокно зняв і практично раз обробив від хвороби шавітом. Більше я їм, <clears throat> крім поливу, нічого не робив. Вони гарно розвинулися. Є, зараз вже почав копати, бо по замовлення маю. Сьогодні відправляю на Краковець посилку з живцями інжиру. І заодно чоловік захотів ще саджанці винограду. Отакі саджанці винограду коштують 100 гривень. Маю сорт Юпітер і маю Джой. Джой з цієї сторони від ківі, там трошки був холодочок, прирости трошки менші, але коренева система гарна. Цей живець був двохвічковий. От він дав таку гарну п'яточку. І оці ось треба буде корінчики пообрізати, щоб виноград кормився тими коріньми, які нижче. Тоді він не так схильний до перемін погоди, до надмірної вологості або надмірного дефіциту вологи, бо коренева залягає його глибоко. Так що, хто бажає, маю сорт, зараз ще подивлюся Примі України, скільки, бо в тому році живці продавав, то практично всі продалися, лишились тільки Юпітер. Прима України є, небагато є, буквально Два штучки, а десь до 30 є Юпітера і 6 штучок є Джоя. Це кишмишні сорти. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!